Друзі, так, дивимось. Оце питання стосовно Швейцарії. Так, секундочку, друзі. Так, два з Приватбанка, друзі, дякую, дякую, хто скинув донат. Донати. Так. Дивимось. ППО Швейцарії знищують. Чи правда, що знищують, чи може таємно передадуть в Україну? Ну, передачі в Україну я не бачу. Їх знищують якось, <clears throat> ви знаєте, їх не прямо знищують, щоб там нічого не залишилось. Вони на якусь переробку відправляють це ППО. Вони допомагають якось. Швейцарія допомагає, я бачу, грошима допомагає. Ось так. Я не бачу, щоб вони передавали Україні. Цього не випадає. Вони там частину знищують, частину якось вони переробляють. Ну, от, ну, в Україні я не бачу, щоб були ці системи ППО. Вони такі старенькі системи. Випало так, що вони, ну, вони такі не новітні, вони просто, ну, не барахло, звісно, ну от не новітні. Доброго вечора всім. Так, ось що стосовно ППО. Чи потрібні вони нам, я не знаю. Ну, я не бачу, щоб вони в Україну направлялись. От Оля питає: доброго вечора, чи знайдуть і головне, чи ліквідують тих кротів на Дніпропетровщині? Чи знайдуть та чи ліквідують? Кротів, зрадників мається на увазі, я так розумію, ті, які поряд десь з нашими військовими або військовими адміністраціями, біля військових адміністрацій, або саме не безпосередньо біля військових. Чи знайдуть тих кротів і покарають, чи їх покарають? Знайдуть, <clears throat> знайдуть, покарають. Вони, знаєте, їх випадає так, що їх уже бачать, це перше. По-друге, для них будуть створені такі умови, або вже вони створені, тому що тут король піковий, він, бачите, знаходиться ось вже якби то ця подія, вона зараз відбувається. Їх вже бачать і їм готують таке швидке, неочікуване Швидку і неочікувану реакцію, швидку і неочікувану, може, затримання, ще не повністю може розкрито, там я не можу сказати точно, як там воно все відбувається, але їх вже бачать, їх знають, їх ведуть, якщо можна так сказати, і для них випадає зло і ось казенний дім. Тобто вони будуть відповідати або по воєнним законам, або по законам, ну просто по закону. Ось так. <clears throat> Вони отримують своє покарання. Їх вже бачать. Деяких бачать, деякі ховаються, і вони, знаєте, є серед прямо військових, от, серед військових от якісь очі, бачите, злі. Щось. Але вони їх от частину виявили, а частина ще над частиною працюють, тому що треба розуміти для... От якось вони шукають, яка через яку із країн іде ось ця інформація, чи те, що вони там вишукують. Загально вони будуть знайдені і будуть покарані. Частина вже з них зафіксована, ось так можна сказати. Тому не переживайте, <clears throat> випадає таке, відбудеться таке. Так, подивимось Сі, чи Сі їде в Мордор, буде домовлятись про передачу зброї. Ми дивились, що він туди поїде, він туди поїде як хазяїн регіону. Ось так. Він як хазяїн регіону того їде. Там вже зливають цього пипу. Друзі, ось так. Добрий вечір. Хотіла запитати, що буде в майбутньому з комуністичними режимами. Наприклад, Китай зможе позбавитись комуністичного режиму і змінити його на більш демократичний. Так, подивимось. Слава, можна подивитись нейтралітет Швейцарії вплине на її карму? Друзі, ідемо далі. Мета зустрічі Сі Цзіньпіня і Зеленського. Він виявив бажання онлайн-зустрічі з Зеленським. Дивимось, яка мета цієї зустрічі Сі Цзіньпіня і Зеленського.
Дивіться. Мета військові перемовини. Мета, знаєте, тут для України ця розмова, вона тут випадає з хворобою. Тобто вони хочуть, цей Сі Цзіньпін хоче запропонувати якусь, от від бункерного, бачите, йде, передати якісь слова від бункерного орка. Вони тут випадають з хворобою, вони не дуже для України випадають, не потрібні, або Україна не може погодитись на такі умови. Тобто це буде ось так якась, може, якийсь типа компромісу. Головна – це військова мета. Мета припинити, може, бойові дії, але тут все-таки випадають умови, якісь умови від бункерного. Вони неприпустимі, ну, ті умови. І все одно буде ось на стороні наших захисників, все одно будуть тримати нашу сторону, наші інтереси будуть. Пропозиція не буде підтримана, буде навіть запропонований якийсь варіант документа, але він буде відхилений Зеленським, він не буде прийнятий. Ось такий. Головна мета – це військова розмова для того, щоб піти на якісь компроміси, або це буде розмова для передачі компромісів, які вони можуть бути, от, для припинення війни, і якісь навіть от документи можуть бути представлені, які могли б бути підписані. Ось так. Але загально ми бачимо ось тут, що наша влада, наші військові все-таки тут залишаються при своєму, при своїй позиції. І я не бачу якихось там серйозних рухів. Він не хоче, він як вже фактичний лідер того регіону, він хоче запропонувати якийсь компроміс, саме військовий. Ця розмова буде саме за військовими На військові теми. Ось так. Мета — просунути компроміс. Буде він відхилений. Цей компроміс, бо він неприйнятний для України. Ось така відповідь стосовно цієї зустрічі. Так, далі. <clears throat> Питання. Чи організована кимось та хвиля протестів проти України, проти допомоги нам? Те, що зараз шириться там європейськими деякими. Так, друзі, дякую за донат з Приватбанка. Цікава цифра. Дякую. Так, дивимось це питання. Хвиля протестів проти України, проти допомоги нам. Ким організована і чи організована вона кимось? Дивимось. Я не бачу, що тут прямо <clears throat> була організація, тут підбурювання. Підбурювання зі сторони, тут, бачите, багато бубнової масті випадає, багато проросійських, саме от росіян, які там проживають. От. І це насправді от, жадібність, ось так. Це підбурювання на жадібності людей тих. Можливо, туди виходять не дуже багаті люди. От, я не бачу, щоб хтось конкретно там підбурював ці протести, ну, конкретно там був організовував. Ці протести просто підбурюються. Підбурюються там місцевими придурочними орками, які там проживають в Європі там чи десь, ось цими настроями, поглядами проросійськими. Вони просто підбурюються. Це не прям <clears throat> організовані акції. А ось цими людьми підбурюються. І чому вони взагалі виникають? Через кошти. Бачите, тут хвороба лягає на бубнову масть. Шістка і десятка – це гроші. От, великі гроші, можна так сказати. Ця комбінація великі гроші, їх розбиває от хвороба. Неприємність того, що вони якби то втрачають, витрачають великі гроші. От, цей негатив є присутній у не дуже багатих людей там в Європі. Є цей негатив. І він просто підбурюється тими, підхоплюється тими орками, тими любителями руського міра. От, і так це виникає.
От. Але все одно є домовленості, є ті домовленості, які підписані, ті бумаги, які підписані, вони будуть виконуватись, бачите? Вони будуть виконуватись, військовий напрямок, він все одно буде виконуватись, і соціальний напрямок буде виконуватись. І ще що, от наш тут президент так випадає, наш президент, він буде діяти, от бачите, він буде діяти і буде хлопотатись для того, щоб всі ці документи були, ну, виконувались і заради підписання інших документів. Ось так. Ось так. Тому хотілося б, звісно, щоб це було просто фейкові такі рукою, московитою рукою створення. Ну, не без них також. Там не дуже забезпечені люди протестують проти цього. Не дуже забезпечені люди. Так, друзі, ось такі відповіді. Дякую, дякую. Хуем. Дякую. Так, з міста Ромни. Раніше називалось Ромен. Радянська влада перейменувала місто старинне, чи повернуть місто історичну назву, звичайно ж, після війни. Доброго вечора. Чи буде восени вже можливість поїхати за кордон для чоловіків? Так, друзі. Давайте <clears throat> дивимось ось питання. Ми подивились ті, що ви написали в телеграм-каналі. Восени можливість поїхати за кордон для чоловіків. Поки що не випадають тут далекі дороги. Деякі можуть бути. Тут випадають, бачите, військові карти і такі ну, виробнича карта. Тут, тобто, може, хто працює на якихось там. Тут, по-перше, пов'язане з зерном. Ось так. Це випадає. По-друге, ті, хто по роботі, по якимось там важливих робочих справах, але ну, це не прямо там масово хтось буде виїжджати, але загально ще випадає, що восени не випадають далеких дорог.
Пізніше, з наступного року. Тут випадає, як от бачите, зимова карта, Новий рік, і буде скасований цей документ. Ось так. З наступного року випадає. Тобто восени ще ні. Зимова карта, от після Нового року може бути скасований цей закон, може після зими. Ось так. Тобто ще не будуть випускати. Ще не будуть поки що. Так. Подарунок на Новий рік буде приблизно десь такі терміни, друзі. Приблизно десь такі терміни. Так, дивимось далі ваше питання. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, на скільки сильний захист Києва від ракетних обстрілів. Чи треба ще щось чекати для захисту від партнерів? Дивимось. Наскільки сильний захист Києва від ракетних обстрілів і чи буде ще щось поставлене? Дивіться, взагалі захист є, але він не прямо. В принципі, плюс-мінус, друзі, те, що ми знаємо, воно так приблизно і є. Воно так приблизно і є. Але випадає тут в розкладі 4 туза. Це значить, що загально ось ці потужні удари, по-перше, тут відвернувся туз. По-друге, <clears throat> ці карти, бачите, вони вже відходять. От відходять в минуле, можна так сказати. І далі тут випадає от саме місто Київ, біля нього такого прямо критичного не випадає, тут нічого такого прям дуже сильного не випадає, якихось там загроз. Тут випадає з повітря потенційна така загроза, бо є в нарашки є такі засоби, які там можуть пройти через засоби ППО. От. Але що найголовніше, що от тут удар тут відвернувся і відходить в минуле. От. І загально повинно зараз ставати, от бачите, весною, от зима, весна, Стає легше. Стає легше, тут захист військовий наш також випадає. От. Але все одно потенційна тут загроза випадає. Тут туз бубновий, він нічим не підсилений, нічим не обтяжений. От, біля Києва, бачите, випадає. Тобто повітряні тривоги можуть лунати, потенційна загроза вона є до кінця війни, на жаль. От, але біля Києва тут поряд випадає піковий король, це захист військовий, це захист загально, просто карта захисту потужності. Ось так. І три короля разом збігаються, це значить, що наші військові будуть більш досвідчені і більш навчені. Ось так. Тобто є зараз якийсь процес навчання наших військових, він добігає кінця, і весною, ось уже зараз, приходить такий період, коли вони будуть всі на місцях, і буде більш потужний захист з повітря. Ось так. Саме найголовніше, що ми бачимо, що в минуле уходять, зійшлись ці карти, і вони, бачите, відходять в минуле. А ось захист Києва і навчання наших військових на новій техніці, вони тут захищають. Ось так, друзі, ось така відповідь. Підсилення буде нашими військовими, які будуть майстерно управляти цими системами. Вони не на автопілоті, ті системи, друзі, там потрібно вміти керувати цим. Ось така відповідь, друзі, на ваше питання. І от Ксюша питає: доброго вечора, коли стане трішки легше по обстрілам? Ну, ми це питання з вами дивились. Ми з вами це питання дивились, що весна, з літа починаючи, на осінь майже може вже все припинитись. Весна – переламний момент. Хто там писав в коментарях, от весна, чи то ви казали літо, чи то ви казали осінь. Друзі, я казав, що це ви можете передивитись в моїх відео, знайти. Що весна – це буде переламний момент. Зрозумів, дякую. Будь ласка. Весна – це буде переламний момент. Це буде, я казав, це буде або де-факто, або де-юре. Але весною цей момент буде переломний, повинно все щухати, і восени може бути і де-юре підписані якісь бумаги, може якісь там домовленості, дойдуть до якихось домовленостей, ось так. Але весна подарує нам вже інший вид цієї війни.
По-іншому все буде і буде легше. Ось так. І з обстрілами, і з захистом протиповітряним. Слава, подивіться, будь ласка, як довго ще будуть літати ті тушки та сушки, як довго ще будуть кошмарити. Дякую. Може, вже скоро попадають вони. А можна подивитись про електронні гроші? Галина питає. А можна подивитись про електронні гроші? Зможуть люди купляти нерухомість та продавати? Як будемо розраховуватись? Дякую. Аж не віриться, що вже так скоро. Це трохи треба потерпіти, друзі. Скоро Херсон. Я вам коли казав за Херсон? Хто пам'ятає? Взагалі за Херсон, що я казав? Я вже ці кавунчики в смайликах опановую. Давайте подивимось ще на сушки. Оці літаки. Коли їхня інтенсивність їхніх польотів зменшиться, або взагалі завершаться ці польоти тушок та сушок, які обстрілюють. Ну, подивимось з цього ще питання. Ось з цієї сторони питання. Так, друзі, дивіться. По-перше, буде якась катастрофа. От, дальні літаки, вони перестануть вже скоро обстрілювати. Перестануть вже скоро. Бачите, удар пустий випадає. Там буде якась катастрофа, коротше, також на далекій відстані від України, от з тими літачками. Ось це ту, по-моєму. Ось з цими тушками, з цими літачками якась буде катастрофа. От після цих, ну як катастрофа? Буде удар, бачите, випадає по техніці, повітряній техніці, вони будуть налякані і ці здалеку вони перекратять. Тут вони ще будуть літати поряд, лінія фронту, фронт, де війна, а ось там здалеку десь щось таке трапиться. Ось літак, бачите, випадає, удар по літаку. От, і далеко із дальньої дороги загроза ця пуста буде для України. Коли це станеться, бачите, не вказують карти. Коли це станеться, не вказують. Ну, раз ми дивимося тут далекі терміни, довгі терміни, випали пусті. Ось бачите, це довгі терміни, тобто це через дуже багато років чи через багато місяців, тобто довго пусто. Значить, недовго. Отак можна розуміти, якщо прямо.
Недовго ще будуть літати, і ось з такими подіями вони закінчаться. Нещасний випадок, ну не прям таки нещасний. Для нас щасливий випадок випадає. Для нас щасливий випадок випадає. Не, тут прям я не можу сказати, чи хто буде за цим стояти, друзі. Тут закрита ця інформація, розбиратись не буду. Далі, ось так от випадає на ці літачки. Ось так випадає, друзі, на ці літачки. Отак от, друзі, ми подивились. Подивились всі питання. У нас стрім, друзі, 5 питань. <clears throat> Тому, хто не підписаний на телеграм-канал, 100 гривень з Приватбанку. Величезне дякую. Друзі, дякую всім за донати. Вам також лайк. У нас стрім 5 питань. Ми вже розглянули більше. <clears throat> Я пропоную всім, хто не підписаний на телеграм-канал та на мій канал в Ютубі, зробити це, щоб не загубити канал. І зараз я напишу телеграм-канал. В телеграм-каналі ви можете під вечірнім постом перед стрімом, десь за годину, там за дві, я публікую пост, і там в коментарях ви зможете написати свої питання. Там вони будуть згруповані в одному блоці, і простіше буде так їх знайти, щоб не загубилось. Може, у вас якесь важливе та цікаве питання, і воно може загубитись серед коментарів під відео або серед коментарів тут в чаті. Тому я вам пропоную підписатись на телеграм-канал і писати свої ці питання там, під вечірнім постом. Дякую за стрім. Жанна, дякую вам також.